І далі до приємних новин в освітній галузі. Вихованці технічного ліцею імені Анатолія Лигуна стали лідерами за підсумками національного мультипредметного тесту на Дніпропетровщині. Десять учнів набрали максимальну кількість балів з математики, два з історії та ще одна вихованка отримала чудовий результат з двох предметів – математики та історії, набравши чотириста балів. З молоддю, яка підкорює наукові горизонти, та викладачами, які допомагають їм у цьому, вас познайомлять наші кореспонденти.
Технічний ліцей імені Анатолія Лигуна – заклад, в якому за давньою традицією виховуються справжні науковці, а їхні досягнення відомі і в Україні, і далеко за її межами. Цьогоріч найбільше учнів ліцею отримали максимальну кількість балів серед навчальних закладів Дніпропетровської області.
Користуючись нагодою, сказати величезне спасибі педагогічному колективу, який я очолюю і яким я пишаюсь, за такі плідні результати. Є такі учні, які взагалі мають з трьох дисциплін по двісті балів, мають шістсот балів. Є учні, які мають чотириста балів. Ну як не пишатися такими результатами? Ми зараз на шляху отримання статусу наукового ліцею, це дійсно справжні наукові результати.
Кожен з учасників ретельно готувався до здачі мультипредметного тесту. Максимальний результат одразу з трьох предметів – шістсот балів отримала Катерина.
Були в моєму варіанті проблемні питання, над якими я так призадумалася, але все ж таки мені вдалося віднайти на них правильну відповідь. І взагалом за, під час підготовки в мене також були проблеми, але я завжди зверталася до викладачів, і вони мені в цьому допомагали.
Отримали високі бали з усіх обласних учасників тестування ще п'ять учнів закладу.
Історія в мене сто вісімдесят, українська мова сто вісімдесят два і математика двісті. Я пам'ятаю, ось питання в мене було з української мови, наголоси там були декілька таких, які я підзабув, але написав теж на сто вісімдесят два, більш-менш задоволений.
Завдяки ліцею і завдяки хорошій базі я вважаю це добрим результатом. З математики в мене двісті балів і з історії України також двісті балів. Мені було нескладно. Я вважаю, що якщо було б ЗНО, я б набагато більше приймалась, і мені сподобалось взагалі здавати ен ем те. Мені було нескладно.
По українській мові в мене двадцять вісім балів з тридцяти п'яти, по математиці тридцять з тридцяти, по історії вісімнадцять з тридцяти п'яти.
Велика вдячність саме моїм учителям по математиці, це Широченко Надія Олексіївна та Дерець Євгенія Вікторівна. Якщо ми щось не розуміли, вони нам допомагали, застосовували різні методики, тести, там ClassTime платформа хороша. Тобто повністю нам допомагали, дуже люблять свій предмет, дякую їм.
А ще на тесті давалися е, е, така табличка з формулами, яку я використовував, та гарно склав математику. Зі школи е, мене підтримували теж всі вчителя завжди. Вдячний я таким вчителям, як Наталія Миколаївна, Євгенія Вікторівна та е, Панченко Людмила Василівна за те, що вони вклали в мене так душу свою, та я гарно склав цей тест.
Викладачі ліцею розповідають, пишаються своїми вихованцями. Вони мають мету в житті, мотивовані та знають, заради чого вчаться. Високі бали – дійсно заслуга самих ліцеїстів, зазначають педагоги.
Цей рік був дуже важкий, але діти гідно витримали всі ці складнощі. Кожен з наших випускників гідний успіху. Я думаю, багато було таких дітей, у яких якась маленька помилка не дозволила досягти двохсот балів. Насправді дуже гідні, дуже великі успіхи, вони всі молодці. І ми пишаємося тими, хто досяг двохсот балів. Це не тільки технічна якась математична справа, але й справа психологічної витримки. Не все було просто, але ми дуже ними пишаємося, що їх так гарно все вийшло.
Сьогодні у нас зорепад двохсотбальників, і дуже приємно, що діти, відпрацювавши, отримали заслужену нагороду. Звичайно, під час підготовки до складання таких важких іспитів завжди на дорозі, на шляху стоїть вчитель, який допомагає, який підказує. Багато є цікавих програм в мережі інтернет, які допомагають готуватися до такого тесту. Зокрема, хочу заакцентувати увагу на платформі ClassTime, яка допомагає підтягувати свої знання. Мало того, є дуже цікаві варіанти в роботі саме при підготовці.
Труднощі, учні наполегливо навчалися, готувалися, і ті, хто мав за мету підготуватися до тесту з математики, займалися багато онлайн. Мені здається, навіть учні, які готувалися цілеспрямовано до тесту з математики, здали навіть краще, тому що було більше можливостей нам консультації проводити онлайн, мабуть, можна сказати, особисті консультації такі проводили, коли якісь питання виникали, ми в Google Meet з'єднувалися і відповідали на всі питання учнів, які виникали при підготовці. Тому радію за учнів, бажаю їм успіхів в подальшому і думаю, що ці знання їм будуть у нагоді.
Керівництво технічного ліцею імені Анатолія Лигуна допомагає розвивати інтелектуальний та творчий потенціал вихованців. Навчання у цьому закладі – наполеглива праця над собою, яка допомагає їм піднятися ще на одну сходину до своїх мрій.